Вітаю всіх на своєму каналі, хто до мене зайшов в гості. Сьогодні у нас вже 15 листопада 2023 року. Випав чудовий деньок, яких дуже мало було в цьому році осінню. Хоча й на осінь не можна скаржитись, так як вона дала час для того, щоб люди все поробили. Я вже приготувався до зими, бджілки закормлені, сім'ї утеплені, але є одне але. Я знаю, що дуже багато залишилося в сім'ї рамок. Тому якщо у вас така сама ситуація, не зволікайте, потрібно лишні рамочки вибрати для того, щоб сім'я зимувала комфортно. Чим менша територія для обігріву, тим для сім'ї краще. Все рівно, скільки ви корму не залишите, бджілки не перейдуть на той корм. Вони рухаються тільки знизу до верху. Тому я вважаю, що лишні рамочки для того, щоб було їм комфортніше, необхідно з сім'ї вилучити. Зараз ми розглянемо на прикладі одного-двох вуликів, як я це роблю. І буду радий, якщо вам пригодиться така моя порада. Я стараюся сім'ї закормити гарно. Навіть коли є розплід, я стараюсь його, так як багато моїх колег, не виставляти в сторону, а кормити до тих пір, поки бджілки не затопчуть ті соти, з яких вийде розплід. І виходить, що ці ж самі рамочки розплідні, вони вже кормові, і маточка з весни дуже гарно ці рамочки сіє. І не потрібно тоді порожні рамки видаляти. А ви знаєте, що якщо порожні рамочки видаляти з бджілкою, бджілку необхідно струшувати. Велика ймовірність, що може попасти матка на днище. І багатьох моїх товаришів сім'я сідала збоку і пропадала. Тому я рекомендую просто проконтролювати цей процес. Нічого тут складного немає. Робиться дуже просто. Уже він у мене втеплений, але я все рівно його перепровірю. Ви знаєте, що найкомфортніше бджілка себе почуває, коли зимує приблизно на 7-8 рамочках. І так, рамочка з бокова стоїть, яку вони мали добрати. Вони майже добрали. Ми її вилучаємо.
І так, 10 рамочок. Якщо бджілки покривають всі ці 10 рамочок, тоді необхідно буде залишити. Але краще проконтролювати. Йдемо до тих пір, поки не появиться клуб. Так, бджілки появилися. Є. Значить, цю рамочку я вилучаю, цю крайню залишаю. Всередину я дивитись не буду, бо я впевнений, що кормів тут достатньо. І ще дивимося з цієї сторони так само. Так, бджілок нема, рамочка кормова чудова. Все, бджілка появилась. Є бджілка, значить, у нас виходить гніздо на 8 рамочках. Чудовий стандартний варіант. Кормами сім'я забезпечена. Все, тут бджілки знаходяться. Початок клуба. Далі я нічого не відкриваю. Все. 8 рамочок. Чудовий варіант для зимівлі. Кормові рамочки я буду вилучати і весною як знайду. Зараз я її утеплю і перейдемо до іншого вулика. Зазвичай сім'я сідає або зліва, або справа. Дуже мало що сідають посередині. Ну, це вже як де матка, там і вони будуть. Так що з тим вуликом було простіше. Вони сиділи всерединці. Глянемо ще одну сімейку. Так, тут у нас виходить 13 рамочок, це забагато. Зараз вияснимо, де знаходиться клуб. Вже зразу видно, що він тут з цієї сторони, з правої сторони.
Значить, з цієї сторони зараз я заберу лишні рамочки. Одна, дві. О, сім'я велика. Є бджілки. Да, тут клуб сидить. Значить, буду залишати їх не менше, ніж на 10 рамочках. Тут є, ставлю заставну. І тепер вся увага на цю сторону. Якщо сидять бджілки на заставній, то я завжди беру кормову рамку, повномедову бажано, і завжди ставлю їм тут. Буде зимувати ця сім'я на 12 рамках. Трошки забагато, я так не люблю. Але я бджілку тиснути не буду. Можливо, якщо буде ще погода пізніше, клуб ще більше впресується, тоді, можливо, я ще лишні рамочки виберу. От сука рашистська. Що воно, падло, хоче з цієї нашої України? Що воно хоче з нас? Воно здохло. Скотиняка. Бережіть себе. Ховайтесь в укриття.